Тут я вирішила зробити розпаковку на вішалку, бо я її купила сьогодні. Зараз з вами разом будемо її розглядати. Ще поки коробочка. Тепер дивимося. Так, що ж тут є наповнення? Відкриванькаємо. Так, достаємо. Достаємо одна трубочка, якась непонятна. Далі, що ж там далі? Не можу висунути. Так. Друга, третя, ой, щось падає. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще якась непонятна трубка, ще якась непонятна трубка. Йдемо далі. О, ще такі детальки є. Йдемо далі. Так, ще є якась непонятна. Скільки їх багато. Так, тут ми пришвидшуємося трошки. Ми трошки розглянули. Я тут офігіваю, що немає інструкції, і я не знаю, як його збирати. Так, тут я показую, скільки тут деталек інтересних різних є. Коротше, це конструктор для дорослих. І зараз ми з вами його зберемо. Ну що, поїхали збирати. Тут є такі циферки. Я буду рада, якщо ви поставите лайк. Тут я ще раз впевнила, що немає ніде інструкції, що нічого не забулось. Так, далі починаємо зборку. Почала збирати я з ножок, які будуть просто кататися. Так, тут я почала щось затуплювати, але роздуплилась і зробила першу ножку. Вона отак буде кататися. Так, ідемо далі. Так. Ага. Тут я роблю другу ножку. Дивимося і повторюю. Я це робила хвилин 10, мабуть, тут на ускореній зйомці було. І ось дві ножки готові. Вони тепер будуть кататися самі по собі. Так, на цьому цей етап завершився. Ну що, поїхали далі. А тут я почала і повірила в себе, що я така розумна, і почала збирати. Але тут я поняла, що щось я не те роблю. У мене нічого не сходиться. Так. Розкручуємо.
І йдемте далі. Так, тут я розкручую, розкручую. І ще щось про хлопців говорила, але це таке, то не важно. Так, я знайшла одну таку деталь і зрозуміла, що її треба поставити саме туди. До речі, дуже, дуже цікаве лего, можна складувати. Так, поставила. Тепер треба знайти ці болти і вкрутити. Тут я знову щось не те роблю, бо потім у мене щось не зійдеться. Такий маленький спойлер. Тут я питаюсь ставити по-іншому, але розумію, що там немає другого отверстия. Тому вирішую зараз 3 секунди і я вирішую поміняти знову. Так, ідемте далі. Тут я кое-як розумію, але похоже, що не зовсім, бо воно якось шалтається, болтається, і я розумію, що це не має бути так. Починаю шукати причину, чому ж воно так вийшло. Дивлюсь на деталі, дивлюсь на якісь моменти. І тут я дізнаюсь, що я протупила і не зробила одну деталь. Так, добре, знайшла я цю деталь, зараз я її закручу і все буде гуд. Думала я. Так, йдемте далі. Так, це я закрутила. Тепер прикручуємо другу ножку до цієї штучки. Тут проміжний результат я вам показую. І переходжу до основного етапу, це вже майже кінець, засовування паличок. Я виміряла під свій зріст, там ще декілька моментів було. Так. Тут я щось думаю, міряю, щось думаю. Знайшла ще деякі деталі і зробила. Все. Насолоджуюсь вішалкою. Всім гарного дня і до нових зустрічей. З вами була я, ваша Надя.